Одне відео по даній Шкоді вже є, але дуже багато дзвіночків та повідомлень. Зніміть більш детальніше та під прибор по кузову. Все, будь ласка, знімаємо і все вам показуємо. Так, сто двадцять два, вісімдесят п'ять, сто тридцять п'ять, сто п'ятнадцять. Відразу буду показувати по корозії. Машина трошки грязна. Корозія тут абсолютно відсутня. дев'яносто шість, сто три, сто п'ятнадцять. Заводські наліпочки, бачите, всі в наявності, всі присутні. Хворі місця в Шкоди там, абсолютно мінімальної корозії немає. Так само прийомчики, все, дев'яносто три, шістдесят. Кому потрібно, він-код зафіксуйте. Б С Е двигун один і шість ем пі ай. сто п'ять. Так само тут заводська наліпочка на арочки, проємчику сімдесят вісім, сімдесят чотири, сто сім, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят вісім, дев'яносто три, дев'яносто вісім, сто двадцять, кришка багажника сто сімдесят, сто вісімдесят шість, сто шістдесят два, сто тринадцять, сто п'ять. Також тут арочка, все, заводська наліпочка на арочки є. дев'яносто вісім. Давайте ще тут. сто двадцять, сто тридцять. Заводська наліпочка, прийомчик, все присутнє. шістдесят дев'ять, вісімдесят один, п'ятдесят п'ять, сто сім. Так само пасажира передній проєм. Хворі місця відразу, мінімальної корозії нема, це там грязненьке. дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто три, низи крил, сто двадцять два, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто тридцять три. Так, по кузову ви все самі побачили. Вже під прибор, вже більш детально. Тут у них буває така корозія також на козирьочку, мінімальної корозії немає. сто два. сто два. Так, легкосплавні диски, гума класна, Хенкук, фаркоп, задні парктроніки. Давайте ще сервісну книгу вам покажу. Так, сервіска, він-код також можете глянути. Пробіги. двадцятий рік сто шістнадцять, двадцять третій рік сто тридцять три. На даний час сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Запасне колесо, домкрат, ключ. Все присутнє, все в наявності. Поличка також. Реально дуже гарно вживу машинка виглядає. Сертифікат є, сертифікат дома. Автомобільчик у нас розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації в сервісному центрі. Максимально вам показав, розказав, по двигуну також жодних зауважень. Двигун працює як швейцарський годинник. Можу, давайте вже разом заведу, буде ще одне повноцінне відео. Помилок жодних на панелі немає. Двигун працює чистенько, рівненько, охолоджуюча рідина, вся абсолютно чиста. Двигунчик сухий, жодних мінімальних підтікань немає. Все в гарному стані. Зараз знімемо кришку, можете побачити. Все сухо. Взагалі двигун як новий. Дуже гарно працює.
Нічого не димить. Понизу також машина. Все в ідеалі. сто п'ятдесят три тисячі, рідний підтверджений пробіг. Отже, максимально вам по машинки розказав, показав. Я думаю, детальніше вже нема куди. Лінзи стоять, розмитнена, сертифікат наявності, договір купівлі-продажу виписуємо і будете мати таку гарну свіжопригнану з Німеччини шкодку. Кого цікавить, Хмельницька область, місто Славута, телефонуйте.